Леннокс Льюіс проти Олександра Усика. Легендарний британець розповів, за рахунок чого переміг би українця. Також брит назвав свої найкращі бої, чи знайшлось там місце Віталію Кличко. Джозеф Паркер втомився чекати на Усика, працюють над його поєдинком з небезпечним нокаутером. Тренер Адам Бут про бій Усика з Дюбуа, про помилки Деніела і нові грані Олександра. Вайлдер прийняв виклик Френсіса Нганну. Екс-чемпіон Кіт Турман, який вкрав титульний бій українця Сергія Богачука, ледь не вбився на прес-конференції і насмішив публіку на битві поглядів. Про це все і не тільки в цьому випуску новин. Тож, лупи Іваном по вподобайці та підписці і поїхали! Легендарному Леноксу Льюїсу стукнуло 60 років. 2 вересня він відсвяткував ювілей з ріднею, а вже пізніше відповів на різноманітні питання журналістів. По-перше, сучасників цікавить, хто б переміг в бою пікових абсолютних чемпіонів хевівейту Ленокса Льюїса і Олександра Усика. Британець, як ні разу не зацікавлена сторона, дав однозначну відповідь. Не думаю, що в Усика були б шанси проти мене. Помітив, що у нього проблеми з аперкотами, а я тоді гарно запускав удари знизу. Вважаю, він би не витримав моїх аперкотів. Леннокс Льюіс – останній абсолютний чемпіон хевівейту до Олександра Усика. Він перемагав найкращих боксерів своєї епохи, включно з Евандером Холіфілдом, Майком Тайсоном і Віталієм Кличко. Та що цікаво, в гіпотетичному поєдинку Льюіс-Усик у українця був би великий козир. За всю свою кар'єру британець не зустрічався з шульгами, а як відомо, це зовсім інший принцип протистояння. Згадати б хоча б прохідний бій Володимира Кличка з Корі Сандерсом. Крім того, у Ленокса спитали, які його бої йому сподобались найбільше. О, їх так багато, складно обрати. Маю сказати, що бій з Реєм Мерсером був по-справжньому крутим. Я тоді пропустив важкий удар і поплив, та ініціатива переходила з одних рук в інші. Фани люблять такі гойдалки, мені теж таке подобається. Ще, звісно, бій з Майком Тайсоном. Людям він сподобався. Мені багато говорили, що той поєдинок був чудовим і вболівальники отримали задоволення від перегляду. А який твій улюблений поєдинок за участю легенди? Пиши в коментарях. Вже майже 2 місяці пройшло з моменту реваншу Олександра Усика з Деніелом Дюбуа, а цей бій досі обговорюється в суспільстві. Так своїми думками поділився британський тренер Адам Бут, який тренував Девіда Хея. Адам Бут не вважає правильним рішення Деніела звільнити після цієї поразки тренера Дона Чарльза. Це неправильне рішення. Річ у тім, що в тих перемогах, які були у Дюбуа під наставництвом Дона Чарльза, був помітний прогрес, було видно становлення бійця. Невже поразка найкращому боксеру сучасності, до того ж тому, кому ти вже програвав, це причина шукати винних на тренерському містку? Це не має жодного сенсу. Також спеціаліст проаналізував сам бій, який завершився яскравою перемогою Усика нокаутом в п'ятому раунді.
Як на мене, Усик в реванші був кращим Усика зразка першого поєдинку. Він знав, що Деніел буде значно агресивнішим, тому і сам проявляв більше агресії. Цю грань Усика ми ще не бачили. Він знав, що Деніел великий, сильний хлопець, і якщо його одразу не примусити себе поважати, він буде ставати впевненішим. Усик був просто фантастичним. Думаю, є хороші шанси, що наступним для Дюбуа стане бій з Джозефом Паркером. В цьому поєдинку більше сенсу, ніж в зустрічі Паркера з Мозесом Ітаумою. Той ще геть не обстріляний, він не знає, що таке пропустити від елітного бійця, а Дюбуа не раз пропускав і витримував ці панчі. Зараз на першому місці 20-річний хлопець, який ніколи нічого не пропускав. Його б варто притримати і звести з хлопцями, які стануть для нього таким тестом, з тими, хто зможе доводити свої удари до цілі, а він, в свою чергу, так набереться більше досвіду. До речі, щодо Паркера. Схоже, в команді новозеландця вже змирились з тим, що бою з Олександром Усиком не буде, принаймні в найближчій перспективі. Поки українець лікує спину і відновлюється народними методами, станціями і співами, у Паркера наповну зайняті плануванням його наступних кроків. І Деніела Дюбуа там поки немає. Так, володар титулу тимчасового чемпіона WBO Джозеф Паркер вже 25 жовтня може відбоксувати з тимчасовим чемпіоном WBA Фабіо Вордлі. Респект Джозефу за те, що він не збирається чекати у моря погоди, а приймає такий небезпечний бій. Фабіо Вордлі – британський нокаутер, який в червні летів за очками Джастісу Хуні, але зловив того лакі-панчем в 10-му раунді. У боксера з Іпсвічу 19 перемог, 18 з яких дострокових. Єдиною плямою в рекорді Вордлі лишається нічия з проспектом Фрейзером Кларком на початку минулого року. Офіційного підтвердження ще немає, але схоже, воно буде дуже скоро. Про це говорить промоутер Френк Ворен. Усик попросив відстрочку у WBO через пошкодження, надав відповідні докази. Отже, така наразі ситуація. Чи буде Усик готовий виступити в кінці року? Дуже в цьому сумніваюсь. Ми дуже близькі до оголошення кількох крутих боїв, в тому числі Джозефа Паркера з Фабіо Вордлі в жовтні. Те, що вони готові ризикнути, а не чекати Усика, багато про них говорить як бійців. Вони б'ються один з одним, нічого не бояться. Дуже сподіваюся, що ми це зробимо. Крім того, Ворен розповів про плани на майбутнє Мозеса Ітауми, напевне, найбільшого актива в своїй стайні. Він ще раз виступить у цьому році, на нього покладаємо великі надії, але я ще трохи стримую його через вік, але скоро у нього будуть великі поєдинки. Поступово бій суперважких нокаутерів набуває обрисів. Замануха від Френсіса Нганну в соцмережах, коли він запропонував бронзовому бомбардувальнику помірятися силами, свою задачу виконала. Це не пройшло повз увагу американця, який в ефірі подкасту Аріеля Хелвані прийняв виклик.
Baby.
Hello, baby!
Francis, let's get it on, baby.
Френсіс, давай зробимо це!
If you serious about what you're saying, well, I am serious about what I'm saying.
Якщо ти говорив серйозно, то я говорю серйозно.
Ну що, ти там?
Или нет?
Давай зробимо це раз і назавжди.
Let's get it on once and for all. Your power against my power.
Моя сила проти твоєї сили.
Let's test it out, baby.
Ну ж бо давай, ми можемо це зробити на батьківщині.
We can go to the motherland too, baby.
В Африці! Напевне, для обох панчерів це найкращий варіант продовження кар'єри. Вайлдеру 39, і в останніх боях він геть не вражав. В останніх 4 поєдинках 2 поразки. Ну а колишній чемпіон UFC Френсіс Нганну взагалі в боксі виключно для заробітку коштів. Завдяки непоганому виступу проти Тайсона Ф'юрі і нокдауну, в який він відправив британця, камерунець отримав сертифікат на профпридатність в боксі, який, правда, трохи пожамкався і вицвів після швидкого відльоту в нокаут в поєдинку з Ентоні Джошуа. Тож переможець такого поєдинку може повернутися в гру і надати своїй кар'єрі правильний імпульс. WBC продовжує дивувати своїми рішеннями. В першій середній вазі чемпіоном є американець кубинського походження Себастьян Фундора. У нього є претенденти – тимчасовий чемпіон Вьорджил Ортіс та українець Сергій Богачук. Та попри офіційну чергу, зайти в титульний кабінет тільки спитати зумів Кіт Турман. Для Фундори це буде вже третій поспіль добровільний захист. До цього він двічі бив Тіма Цзю і разок Чордейла Букера. Так, у Турмана є гучне ім'я, але всі його здобутки лишились в далекому минулому. Після відходу Флойда Мейвезера з боксу саме Турмана називали майбутнім королем напівсередньої ваги. Він перемагав таких топів, як Денні Гарсія і Шон Портер, та ще з півдюжини менш зіркових навколо топів. Та потім його замучили травми, та й з мотивацією були проблеми. За останні 8 років він виходив в ринг всього 4 рази. У 2019-му програв вже тоді старому Мені Пак'яо, через 3 роки закрив ту поразку, а ще через 3 роки дебютував в першій середній вазі перемогою над Броком Джервісом. Коротше, ви зрозуміли, замість поєдинку з Ортісом чи Богачуком, які реальними діями заслужили титульний бій, Фундора б'ється з хлопцем з одним виступом в цій ваговій категорії і який більше нагадує буйного пенсіонера, який час від часу тікає з дому престарілих. З хорошого Кіт Турман повеселив боксерську спільноту на першому фейс-офі. Не секрет, що Фундора довгов'язий хлопець, який зі зростом 197 см якимось дивом вписується в 69,9 кг. Та Турман не хотів, щоб той дивився на нього зверху вниз, для чого використав стілець. Ой, Кіт, шкода, що стілець ти не зможеш взяти в ринг, це б значно підвищило шанси на успіх. Але не факт, що Кіт з його удачею не травмується до 25 жовтня. Подивіться на це, невже його десь покусав Тоні Фергюсон, майстер травм на рівному місці. Якщо тобі сподобалось це відео, підтримай україномовний канал про бокс вподобайкою та підпискою. Також став дзвіночок, аби не пропустити нові відео. Дякую і до зустрічі!